Джеральд Даррелл. Моя сім'я та інші звірі. Почну з того, що це моя улюблена книга. І ще трилогія Даррелла, до якої входять твори «Моя сім'я та інші звірі», «Птахи, звірі та родичі» і «Сад богів» – все це розповіді про перебування ще маленького Джеральда та його сім'ї на Південному острові. Все, що написано в цій книзі, являється чистісінькою правдою. Ну, так нас запевняє сам автор. Так от, сім'я Даррелів гайнула на південь від хмарного англійського літа до Греції на острів Корфу. Поселилася у маленькому будиночку рожевого кольору, оточеному кипарисами, фуксіями, клумбами, бджолами, мурахами, метеликами та цикадами. Подорожуючи островом, хлопчик знайомиться з різними людьми і обов'язково товаришує з ними надалі. Це і пастухи, це і продавці, а також це чоловік із жуками, і доктор Теодор Стефанондіс, і Джордж, який був у Джеральда за вчителя. Автор з такою насолодою розповідає про сільське життя, з таким смаком описує навколишню природу, що читач мимоволі занурюється з головою у життя сім'ї Даррелів. Тут є і розповідь про скорпіонів, і про равликів, і про кліщів, і про фісташкових коників, і про циклопів, і про зябликів в оливкових гаях, і про берестянку в гортах, і все, що було у полях і гаях, автор розповідає з величезним захопленням. Тут буде і смішна історія про принесену Джеральдом до будинку скорпіониху, і не менш цікава пригода з сороками, і про долю собачки Додо. Автор частенько відпускатиме чудернацькі жарти, що зроблять розповідь дуже і дуже веселою. Та й взагалі, так фантастично описувати природу може тільки людина, яка її справді любить. І погляньте на ці прекрасні ілюстрації, на ці от такі вкладки з неймовірними акварелями, які вам допоможуть побачити на власні очі все те, що розповів у цій книжці Джеральд Даррелл. Отож, «Моя сім'я та інші звірі». Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.